Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Dust 5. Постачається в фірмовій упаковці. Розглянемо давайте комплектацію. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас знаходиться щітка, щільова насадка, шланг, також насадка зі щіткою, кабель для зарядки самого пилососу, інструкція з гарантійним талоном, фільтр, ось така ще одна насадка, сам пилосос, повністю з пластику корпус, пилозбірник ось так знімається всередині, фільтр встановлений. Пилосос портативний, з вбудованим акумулятором на 6000 мА. Час роботи його, як заявляє виробник, біля 20 хвилин. Потужність має 100 Вт. Так, в комплекті є ще дріт для зарядки від прикурювача і також фірмовий чохол. Зараз давайте увімкнемо і послухаємо, як буде працювати пилосос. Пилосос дуже потужний. Не пам'ятаю, щоб такої потужності були пилососи у нас. Є дві швидкості, як ми побачили, менша і максимальна. При купівлі на такий пилосос обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.